Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вівторок, двадцять восьме березня, так. І ось як я починаю свій новий тижневий влог. В попередньому влозі я вам показувала, що пришила і там роздумувала, і знову мені не сподобалось. Ось цей мікробісер зелений, це п'ятнадцятий чешський. Він дуже малюсенький, я його зараз забираю звідси. Щось не те, не подобається мені. А я хочу, щоб виглядало шикарно, тому це вже другий раз я передумаю, але й буває і так. Зараз заберу цей мікробісер. Я показувала вам попередньому, ось такий він маленький, трішки більший за мак, насінинку маку. Ех, і працюю. Цей тижневий влог є трішки цікавих процесів. Чим швидше я закінчу цього павича, тим швидше покажу вам щось нове. Зняла для вас відео коротеньке, корисні, пару розпаковочок є також теж. Буду вам щось показувати, розказувати. Все, до зустрічі, я далі працюю. Хм. Е, точніше, розпрацьовую назад і буду думати, що ж як далі, щоб мені подобалося. До наступного включення. А ще чого ви бачите часто цей фетр у мене? Тому що на ньому дуже добре працювати. Бісер не скаче по всьому столі і по всій підлозі. Ось скинула, потім я собі обережно зберу і в органайзер складу. Все, тепер точно до наступної зустрічі. Весна, двадцять восьме березня. Сніг і вітер. А, не заздрю я тому, кому потрібно виходити на таку погоду. Ось бачите, поле прям не видно.
І вітер дерева гілля хитає, сніг собі паде. Вітаю вас на своєму каналі. <laughs> Почну сьогодні традиційно. Мене звати Валентина, я вишиваю, в'яжу плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. Сьогодні середа, двадцять дев'яте березня, і я працюю над павичем. Вчора я вам показувала відео, трішки не йшов він в мене, але я добилася, що мені подобається результат. Ось гляньте. Ось такий хвостик. Тут е, мікробісер японський. При освітленні там чи сонечко, цей весь хвіст буде горіти, виблискувати. Дуже гарно, обожнюю цей мікробісер. Потім вже, як буде готовий, я відзніму в нормальному освітленні. Зараз в хаті похмуро, на дворі сніг іде. Зима, згадала, що вона зима посеред весни. Але нічого, працюю далі до наступних підключень. Всім привіт! Сьогодні четвер, тридцяте березня. І я вклала дитину спати і на кухні зараз буду починати ось цей процес. Ті, хто мене дивиться давно, знають уже це <laughs> зразок. Це намисто. Нарешті вдалий зразок. Замовниця одобрила, тепер мені треба дуже-дуже багато бісеру нанизати на ниточку, щоб потім зв'язати ось таке намисто. Так що сьогодні я маю лише пару годин для цього дійства, тому що потрібно дуже уважно, є схема, потрібно дуже уважно слідкувати. І я планую, наприклад, один-два рапорта набрати і потім відпочити, бо воно потім все зливається в купу. Якщо загубиш бісеринку, я не люблю вузли робити в джгутах, я люблю от суцільне все, без жодного вузлика. Тому працюю до наступної зустрічі, можливо, покажу вам, як буду мати змогу підключитися, процес створення. До зустрічі!
Всім привіт! Сьогодні понеділок, третє квітня, і я, бачите, аж три дні пройшло від останнього мого включення. Донечка так і хворіє, часу для рукоділля дуже мало. Щойно лиш вона після півтора години <laughs> вкладань заснула, збили температуру. І я розказую вам. Так, останнє, що я вам показувала, як набирала ось цей бісер. Е, мала вам порахувати, скільки тут всього бісеринок, що, як. Ну, пізніше забула зошит, не порахую. Багато, дуже багато бісеринок прийшлося перемацати руками. Це готове, чекає, доки я начну. Якщо я встигну, не знаю, скільки вона поспить, то зараз і начну. Далі, ось таке мені завдання дала малявка. Тут нам часто даю, віддають одяг своїх діток, рідні, знайомі, друзі. І дуже часто ось такі джинси з такими дирками. Для садочка, для маленьких діток такі джинси ну, взагалі не підходять. У нас вже двоє тут розійшлися повністю. Я нічого не роблю, лише латаю. Ці ось до величенькі, вона саме доросла ось зараз ходити, тому ми вирішили, ось тут буде квіточка. Ще мені залишилось, я по кругу прошила. Ось такий знайшла у себе штучку, <laughs> кружево. Пришию ще кружево і трошки бісеру. Ну як же ж без бісеру? Тут у нас буде метелик. І ще дамочка вибрала ось таку гусеницю. Її бажання, вона би всі ці штани обшила, але це дуже багато часу треба, воно складно, от доступ до вишивки дуже складний. Але трішки зробила, хочу зробити, щоб вона вже носила ці джинси. Такі, може, смішні вийдуть, але мені головне практичність, щоб вони не рвалися, щоб їй не було холодно. Так, це є. Далі я роблю ось зараз ось таке. Великі процеси не брала, бо часу недостатньо. Ось так, вчуся. Зазвичай я такої техніки робила прапори, там сердечко в мене є, янголятко я робила. Але я робила за допомогою голки, це хрестиком плетіння. За допомогою голки зараз мені замовили, ну, спитали, чи я зможу. Пробую. Майстер-клас знайшла. Сердечко таке буде посередині пусте. Ще вчора почала, але мені ніхто не дав закінчити. Це потрібно уважно дивитися відео на YouTube.
І працювати. І ось так зараз хочу доробити це, почати це <laughs> і закінчити це. Планів багато, але не знаю, що вийде. Тижневий влог я виставлю пізніше, тому що знов буду приймати участь у магічний кубик, який починається з восьмого квітня. То я дочекаю до восьмого квітня, знімлю вам процеси. І тоді вже буду знімати наступне, вже буду магічний кубик знімати. Ось такий в мене імпровізований піднос, ношу з собою. Це колись чоловік, що, щось якесь, щось було, я не знаю від чого це, від якоїсь техніки. Я побачила, приклеїла собі фетр і собі ношу. Таке все, що попадає в руки, все використовується. Все, всім до зустрічі, до наступного включення. Забула вам ще розказати про павича, брошечку, яку я зараз працюю, яку я мала плани вже до неділі завершити, ну не так сталося, як гадалось. Я там вишила хвіст, відзняла для вас фото, відео коротеньке, дуже кайфовий вийшов хвіст. У мене була ціль зробити хвіст такий, щоб він за три кілометри було видно, як блистів. І я для цього використала японський мікробісер Мацуно. Там така рубка, і воно на сонці, я ніяк на камеру не можу зловити, тому що пасмурно, дощ на дворі. І дощ передаю ще на наступний тиждень, ну так воно виблискує вживу. Але у мене в затик не йде верхня частина. То я собі дала пару днів перепочити, подумати, деякі ідеї є, що як, і треба сідати, просто пробувати. Так що зараз вам ставлю відео, фото, що, як і до чого. Все, тепер точно до зустрічі. Ну що ж, час, відведений на рукоділля, закінчився. Пам'ятаєте, я вам розказувала плани штани і джгут почати в'язати. Угу. Пройшло дві години. Ось, я навіть не закінчила це сердечко. Мені потрібно ще тут ось край об'єднати і всередині. Ось вам і плани. <laughs> Ну нічого. Виходить, здається, гарно. Трішки я помилилася, потрібно більшу мононитку, хоча таке воно м'ягеньке вийшло. Буду вчитися, хочу вчитися до тих пір, доки не навчуся схему робити. Ще будуть зразки з більшою монониткою.
Все, пішла бавити доню. До зустрічі! Вітаю вас на своєму каналі. Так, сьогодні середа, п'яте квітня. Пару днів не підключалася, ну і не було що показувати. Е, зараз розказую. Працюю далі ось над павичем. Я вам мала вставити відео хвостика, ось доки приклеїла, укріпляю, тут дуже тонка частина брошечки, мені потрібно її укріпити. Взяла трохи клею, приклеїла, щоб зараз е, краще було пришити, щоб та, е, той дріт не скакав. Потім почала ось цей джгут і помилку зразу зробила, бачите? Але вирішила нічого не переробляти, в'яжу далі. Я набирала із запасом, і як потім буду міряти, мені потрібна відповідна довжина. Якщо буде більше, я звідси ось сюди розпорю, розторочу, а якщо не вистачить, то я просто донаберу ще трохи бісеру і зв'яжу, тому що тут лише початок і вже зразу тут вузли в'язати, ну, ніяк не хочеться. Тут хоч початок, але це були останні бісеринки, які набрала. Набирала я тоді багато і, бачите, помилилася і є помилка. Так, ціль сьогоднішнього дня ось цей павич. Мені тут залишилося голова, крила, ось цей верх. Я довго думала, поспілкувалася з замовницею, вона написала свої побажання, подивилася фото в Pinterest, як виглядає павич, які там кольори, що як. Приблизно ідея є, що до чого. Ну, зараз буду пробувати. Буду пробувати до тих пір, доки мені не сподобається те, що вийде. Е, постараюся трішки пізніше цього ж дня до вас підключитися, показати свої результати, якщо вийде, а якщо ні, то ні. <laughs> Всім до зустрічі, пока! Коротке включення, показую, я нарешті верх закінчила. Уже четверта година вечора, шістнадцять нуль нуль, і дивіться, готово. Тут ось вибрала ниточки. Дуже гарний вийшов, мені неймовірно подобається. Блиск зловити це нереально. Ось так. Вживу виглядає набагато яскравіше. Тут зверху ще буде частинка така, але це вже потрібно, коли зворотній бік робити.
Із зворотнім боком буде ще трошки виграчка, тому що тут, дивіться, ниток, але нічого, пришиємо, все буде добре. Ось такий красень. Дуже рада, що я його вже майже завершила. М-м. Вам як подобається? Бо мені подобається. Все, на цьому буду завершати цей влог. Завтра його шостого квітня випущу, вже виставлю на каналі. І восьмого числа починається магічний кубик. Тому всім до зустрічі. Пока!